Друзі, вітаю! Давайте проговоримо новину, як сьогодні дрони ГУР нанесли удару по аеродромі Оленья. Я зранку згадував мимоходом цю новину, але багато хто з вас писав: ну і що, ну донесли дронами. Але специфіка і важливість цієї новини в тому, що це 1800 кілометрів в тилу ворога, в глибині самої Росії. Це майже 2000 кілометрів ми сьогодні маємо апарати, які можуть летіти і потрапляти точно в ціль, тому що там знищені бомбардувальники. І коли дехто писав, ну і що? Ні, це важливо. Це важливо, тому що це 2000 кілометрів. Маючи такі історії, поставивши їх дійсно на потужний, якраз такий промисловий обсяг виробництва, ми зможемо наносити дуже легко з будь-якої точки в Україні удари по Москві або по інших якраз таки напрямках, де захочемо. Давайте ще раз пройдемось по цій новині. Підпишіться на цей YouTube канал. Нас атакують російські боти, намагаються просадити, а коли ви підписуєтесь, ми навпаки ростемо. Тому чорна кнопка під цим відео, натисніть, і ми будемо на зв'язку. Друге, я дуже попрошу вас зробити донат хлопців наших на Херсонщині, це спецпризначенці, купуємо дрони. 300 з гаком тисяч ми вже зібрали, рухаємось до мільйону, летять на 80 кілометрів, несуть заряд до 8 кілограм і вражають точно в ціль. А якщо виключають інтернет, то штучний інтелект якраз таки знаходить цю ціль сам і точно її добиває. Ще одна річ, хочу привітати сьогодні наших медиків, наших прекрасних лікарів, людей, які рятують життя. Ніколи, ніколи настільки не задумувався і з глибокою повагою не ставився, напевно, не розумів силу своєї тупості або молодості, тому що тоді не звертався до лікарів. Але я зараз бачу, як на передовій наші медики рятують життя. Я бачу, як в лікарнях і в госпіталях борються за життя поранених, як наші лікарі самовідвержено просто вриваються в цю війну і демонструють просто тотальний героїзм. Такого героїзму рідко де в світі зустрінеш. І це насправді велика гордість, що в нас такі круті медики. Так, є несправедливості, маленькі зарплати, ось ця постійний тиск корупції, коли цими маленькими зарплатами доводять до таких речей. Але насправді з цим теж треба боротися, треба робити нормальні зарплати, міняти систему, міняти підходи. От, і щоб наші лікарі дійсно жили гідно та достойно, тому що та робота, яку вони сьогодні роблять, це просто колосальні речі, які просто захоплюють. І ті лікарі, з якими я стикався за останні 2,5 роки, які рятують наших військових, це просто боги медицини, це люди, які Кожного дня роблять неможливі, нереальні речі. Тому дякую кожному із вас, дякую за ваші золоті руки, за ваші золоті серця і за ту велику, велетенську, титанічну роботу, яку ви тягнете на своїх плечах. Ви знаєте, що у нас теж є друзі-лікарі, ми з вами купували іноземний дрон для евакуації і багато інших речей. Дійсно, це теж дуже круті хлопці і дівчата, в яких уже не один раз потрапляла ракета. Слава Богу, всі вони живі, тому що дуже надійно окопують свої стабіки, дуже з технологічної точки зору підходять до облаштування місця, де вони проводять операції. Це теж дуже потужні команди Інтернаціонального легіону, от, які лікують наших хлопців і дівчат з передової, які дуже багато вкладають в технологічність того, що вони роблять. І це якраз таки майбутнє нашої медицини. Тому що в країні, в суспільстві треба міняти підходи до медицини. Треба вкладати не в олігархів їхні літаки, піджаки і яхти. Треба вкладати не в їхню нерухомість в Лондоні та Женеві. Треба гордитися нашою медициною. Для прикладу, в Штатах круто політику йти на пенсію, знаючи, що ти збудував онкоцентр. Круто йти на пенсію, знаючи, що ти збудував найкрутіший в світі кардіоцентр. Наприклад, в Техасі Буш гордився тим, що він йшов уже на пенсію і вклав порядка 10 мільярдів федерального бюджету в медмістечко в Техасі, в Х'юстоні. Або шейхи, які конкурують, хто збудував крутішу медичну башню, от, повністю оборудовану, шейхи з Катару, Дубая, Еміратів, з Саудівської Аравії в Х'юстоні. Ось такий тренд задали політики відношення і поваги до медицини. І дійсно там творять чудеса, рятують життя, але це гордість. Ось таку гордість треба нам теж повертати, встановлювати і робити так, щоб дійсно лікарі жили на високому рівні, і якраз таки ми, громадяни, в них отримали високого рівня послуги. Тому не олігархи і корупція, а якраз таки медицина, освіта і інші речі, в тому числі, а то й в першу чергу військова справа, тому що від цього залежить сила держави. Але дякуємо вам, але зараз ще хочу про цей дрон згадати, бо, бачите, я зранку пройшовся і, можливо, не звернув достатньо уваги, тому що сьогодні, 27 липня, дрони української розвідки уразили ворожий дальній стратегічний бомбардувальник ракетоносій Ту-22М3 на аеродромі Оленья в Росії. Це, до речі, з цього аеродрому ці самі тушки летіли і бомбили наш Охматдит. Це саме вони били по лікарнях і будинках якраз де народжуються діти. Внаслідок операції поблизу Оленегорська на військовому аеродромі Оленья в місці базування стратегічної авіації російських окупантів уражено дальній надзвуковий бомбардувальник ракетоносій Ту-22М3. Джерело «Української правди» додало, що відстань від кордону України до спецоперації 1800 кілометрів. Цю новину якраз таки провадить «Українська правда». Що важливо, тому що 1800 кілометрів ми майже рік війни боролися, щоб створити як держава дрон на 1000 кілометрів. Зараз ми вже б'ємо на 1800. Німці з британцями планують дальні ракети, щоб протистояти російській ядерній зброї 3200. Тобто, маючи ракети і дрони, які можуть збивати на 2000 кілометрів, ми сьогодні можемо дивитися, щоб реагувати на пуски російських ядерних ракет. Так, сьогодні ще швидкість цих дронів не дозволяє так оперативно реагувати на ядерні носії. Але вони теж їх сьогодні не встановлюють. Вони беруть запас в кілька років, щоб можна було це, як можна було бити. Але якщо ми швидше придумаємо цих технологій і їм покажемо, скажемо, давайте ставте в нас. Загрози в нас спільні. Якщо воно буде взриватись на території Росії, нам все рівно. Але ми тоді зможемо обігнати їхню технологічність, тому що сьогодні вже є напрацювання на 1800 кілометрів. Це гарні речі. Так, часто ми переобладнуємо старі стрижі, де часто беремо якусь стару ракету, переоборудуємо нові технологічні комплекси на неї одягаємо. Інколи ми йдемо хитрістю, там з різними літачками граємося і пультами управління. Але тут чітка, зрозуміла вершина, да, як в наших легкоатлетів брали в пригунів, так, беруть ось таку вершину, беремо 1800. Так, країна працює над тим, щоб більше штучного інтелекту, більше управління, дальше відстані. Але якраз таки виробники дронів сьогодні дійсно молодці, це ще ті герої, які роблять класний результат. І дуже важливо, щоб ми вийшли на ще потужніші цифри, обганяли наших західних партнерів, щоб вони інвестували в наше виробництво, ці технології знаходились тут і звідси зупиняли будь-що, що може летіти з Росії. Зараз зрозуміло, що важливе завдання наростити масштаби виробництва. Раз, друге, збільшити в швидкості, тому що у наших дронів є велика проблема, не така велика швидкість, яку хотілося б, і тут якраз над цим точно треба працювати. Ну і третє, зрозуміло, що Інвестицій, щоб гроші йшли не в кишені тих, хто розкрадає гуманітарку та на закупках зброї, а щоб гроші йшли в інноваційні парки, щоб гроші йшли в інноваційні компанії, які займаються виробництвом цих дронів. Не чиновники, їх брати і сестри, і там підставні особи, а якраз таки дійсно ті, хто роблять потужні, класні речі. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, своє відношення до таких дронів, які сьогодні летять уже на 1800 кілометрів. Ну і друге, яку б ціль на відстані не більше 1800 ви хотіли б уразити або дали таку рекомендацію ГУР, ЗСУ чи СБУ. Просто напишіть в коментарях і привітайте наших лікарів. Дорогі, підпишіться на цей YouTube канал, зараз це критично важливо, нас атакують, хочуть понизити видачу. Зрозуміло, що росіянам неприємно чути те, про що ми з вами говоримо. Також росіянам неприємно, що ми збираємо на зброю, яка їх знищить. Тому зробіть росіянам неприємно двічі. Підпишіться на канал і зробіть донат. Бережіть себе, бережіть.